Хочу почати на початку відео розказати, що у мене є дві такі олійки для нігтів. Може, хтось вже користувався цими олійками.
Ці двоє олійки для нігтів, і мені вони дуже подобаються з двох варіантів. Е, і я не можу вибрати, якої зараз користуватися.
Ось така в мене є, ну вона вже майже закінчується.
У мене є ось такий варіант олійки.
Там її зовсім трошки залишилось.
І ще є ось така олійка з Аврори.
І ще є ось така.
Зроблена в Україні.
Вона з Аврори, зроблена в Україні.
Використовуйте.
Ну, теж її не зовсім багато, але ще є. Тестую.
Зараз я вам покажу. Беремо і просто наносимо, щоб зволожити нігті. І на другу руку також. Можна зранку та ввечері. А тепер трошки я розповім про ситуацію в житті. Я ось думаю, скоро, напевно, мене будуть запитувати, як, Єва, ти залишаєшся взагалі такою життя, життю радісна і взагалі, як це все виконується у тебе. Ну, просто якщо є у вас якась проблема, і якщо ви не можете її відштовхнути від себе, треба відволікатися. Наприклад, робити щось. Наприклад, займатися йогою. <laughs> Це я за себе говорю, так? Я займаюся чимось. А, наприклад, граю якісь ігри. Тому що якщо про проблеми постійно думати, то, ну, можна просто так розхвилюватися, що вам потім буде погано. І просто, якби, негатив свій проявляєте, наприклад, бувають такі люди, що на інших людях також, і їм це допомагає типу заспокоїтись. Ой. Початок двадцять п'ятого року, якби такий з трохи позитивний, а трохи ні. Ось, ну таке щось. Просто якби в такому положенні. І якби коли ти просто відчуваєш якусь, що тобі хтось постійно давав щось. І щоб е, треба все ось вміти щось хоча б виконувати самим. Ось, наприклад, я хочу в двадцять п'ятому році щось навчитися робити сама, що за раніше від мене від, відповідали за це близькі або е, люди, яких я добре знаю.
Звісно, по життю бувають такі моменти, які взагалі не хочеться забувати. Наприклад, якісь хороші моменти. Мені запам'яталося дуже, як ми їздили в центр. Там я вам можу фотки виставити в інстаграм. Ось там деякі фотку з ялинкою і ось декілька. Так, ну, мені запам'яталося. А, так, а є деякі моменти, які прям ось хочеться забути, хочеться до них запам'ятати, а воно все одно у вас, типу, ви думаєте про це. І ще запам'ятайте таке правило, що коли вас ображають, то е, якщо вас, допустимо, звинувачують, що ви щось вкрали, що ви там не праві, е, то кажіть. Не кажіть, що я, типу, це не роблю, я не це крала. Кажіть, нам треба перевести я на ти. Чому ти це вирішила, що я це зробила? Не говоріть за я, говоріть за ти. Краще буде перевести. Тоді людина зверне на це увагу. І, звісно, якщо тебе запитують якесь особисте, яке ти не можеш саме ось виразити, сказати, то скажіть, такі теми я обсуж... е, обсуждаю тільки зі своїми близькими людьми, а з тобою не буду, тому що це моє особисте. Може трохи хвилин, наприклад, помовчати, щоб задумались, що взагалі говорите. Тому що треба слідкувати за що ви говорите. Я також бачила декілька розвиваючих відео. Ну, людина не може постійно все, якщо правильно говорити, але все одно. Хочу ще сказати, що я попереднє відео виклала на дев'ятнадцять хвилин. І трошки більше, там секунди ще. Так, тому що якби просто було свято, і я багато чого розповідала, всі це шматки відео просто з'єднала в одне відео, тому так вийшло. Якщо вам е, <laughs> буде скучно, або просто так, коли у вас є своб... вільний час, то ви можете подивитися моє відео. Там цікаво. Ну все, наше відео підвело нас до кінця. Так, ось таке у нас вийшло воно. Я вам просто дала декілька порад і все. Я часто їх даю. І впевнена, що ви будете слідкувати за цим все, що я вам це зараз розказала. Любі мої, давайте будемо залишатися завжди зі мною і прислуховуватися, тому що я дуже, ви, напевно, теж думаєте, що я якби Ще не така, що я можу щось, наприклад, предсказувати, що в мене щ- ще немає стільки думок. Ну, як думок, просто у мене ще просто, типу, не розвинута сильна фантазія. Ну, як вам сказати, вже якби в такому віці я почала цим займатися, і просто це правда. Я дуже чемна, я просто відповідальність була за себе несу. І також за своїх е, людей, е, які зараз е, дуже їм тяжко. Всім па-па!